Хочу подивитися, як ти скручуєшся в клубочок. Це тут сімнадцять поз з йоги. Що думаєш?
Дивись, як я можу.
Вау! Кожен раз, коли твій корабель тоне, ти їси цукерку. Або робиш рандомну позу з йоги. Отакі в нас покарання. Ми граємо в морський бій, а цукерки не прості, а з Гаррі Поттера з самими рандомними смаками. Це може бути як диня, так і вишна сірка. Мене звати Ірина.
Я кабаряка.
І я сподіваюся, що я не блювану у цьому відео, тому що я дуже прискіплива до смаків. Я перший раз бачу фізичну версію цієї гри. Я думала, що ми будемо грати на листочках, але Настя сказала ч-ч-ч, ні слова більше.
Вона дуже стара.
Да, вона, напевно, старша, ніж ми вдвох разом узяті. Правила морського бою. Спочатку треба намалювати на аркуші паперу два квадрати розміром десять на десять клітинок. Потім над обома квадратами написати букви від А до З, а зліва від квадратів написати числа від одного до десяти. На лівому квадраті необхідно розставити один корабель, що складається з чотирьох клітин, два кораблі з трьох клітин, три кораблі з двох клітин і чотири кораблі з однієї клітинки. Кораблі не можуть стикатися один з одним. Важливо, щоб між ними була як мінімум одна вільна клітина. Була як мінімум одна вільна клітина. Кораблі мають бути розташовані лише по вертикалі і по горизонталі. По діагоналі не можна. Мета – знищити ворожі кораблі. Той, хто ходить першим, називає координати, буква і число. Суперник відповідає – не влучив, поранив або вбив. Перемагає той гравець, який першим знайде і знищить усі ворожі кораблі. Правила з підручника, я досліджую свій третій клас. <laughs> Знаєте, стільки років пройшло, це фізична штучка, тут купа мілких ой, деталей, тому щось могло й загубитися. В нас буде трошечки по-іншому. Один четверний, два тройних, два двойних, три одиночних і дві бомби. Про бомби я ніколи не чула.
<laughs> Я взагалі забула, що вони тут.
Покарання ми розділяємо так. За бомби одиночні і двійні ми робимо рандом. За четверний і тройний ми їмо цукерку. Отакі.
Так ми тоді не так багато цукерок з'їмо.
Да, да, ми чуть-чуть з'їмо. А потім ми пограємо в шибеницю і там більше з'їмо. Тому підписуйтесь, чекайте нові відео, поставте обов'язково вподобайку цьому відео. І що ще треба зробити? Написати комент. Що, ми починаємо? Відвертаємось одна від одної. Я не дивлюсь.
А все одно не, ти не побачиш. Воно ж тут стіна.
Так я ж бачу, ти зверху чи знизу малюєш.
Головне не забути, що ті, що зафарбовані фломастером, вони також вважаються кораблями.
До речі, да.
Хто перший починає? На Юзефа?
Юзефа, Юзефа, Юзефа.
Юзефа. Юзефа. Юзефа.
<gasps> Ну, давай, ти перша ходиш.
Я перша. Єй. Д п'ять.
Де? <laughs> Почекай. Тут є Д. Раз, два, три, чотири. Ранила!
Oh my God!
Oh my God!
<laughs>
Мгновенно! Почекай, а якщо ти ранив, то ти одразу ходиш? Ти на...
Начебто так, типу, ти начебто пропускаєш.
Чи по черзі? А, і попав. Да, я пропускаю. Все, давай, наступне.
Д шість.
Міма. А. Вісім.
Мимо. Д чотири.
Міма.
А, так і знала. <laughs>
<laughs> Є три.
Мимо. Г п'ять.
Ранила.
Е п'ять.
Вбила!
Oh my God, хтось їсть цукерку.
О, ні! Ви це бачите, ви це бачите?
Я не дивлюсь.
Рандомно.
А ну, давай, давай, давай.
На осліп.
Давай.
Фу, вона <laughs> коричнева.
Чи коричнева? Ага, ну давай, давай, давай. <laughs> Розкажи про смак, що ви відчуваєте?
Це дуже погано. Фу.
А що це?
Але я думала, що я прям буду вообще ригати. Воно на смак як якась земля. Звідки я знаю, що це на смак як земля? Воно якось підписується чи ні?
Воно підписано. Оце, напевно, воно, тому що тут іерогліф земля. Це, напевно,
<laughs> В прямому сенсі земля.
<laughs> да.
Причому, знаєте, якась земля з таким присмаком черв'яка.
Просто тут є ще одна коричнева, вона зі смаком сосиски. <laughs> Тила.
Чесно, я не знаю, що гірше. Що там на блювотном? Ж шість.
Ні.
Та, блін.
В два.
Мимо. Г. дев'ять.
Мимо.
Ти вообще там що наставила?
<laughs>
Я не понимаю.
Ж вісім.
Мимо.
Де моя вдача? Давай.
Де моя вдача? В три.
Ні.
Йошкін, рано чи пізно я в тебе попаду, поняла?
<laughs> А чотири.
А, мимо. Г п'ять. Г. Подожди. Да, Г. Оце Г. Г.
Бомба.
Чекай, а бомба це ти програла чи я програла?
А я не знаю. Якщо хтось попадає у бомбу, то...
Покарання той, хто попадає. Випади в бік. Блін, а це мені туди прийдеться уходити?
Вона спортсмен. А скільки ти повинна робити?
Ну, взагалі, один раз, тому що там деякі пози дуже ю**ті. Але я зроблю пару разів.
Сьогодні Іра страждає.
Да.
Ха-ха-ха-ха. Блін, насправді мені також цікаво було б з'їсти цукерку.
Хі-хі-хи. Да, буду щас робити. Б один.
Ні. Б один.
Міма. Д десять.
Ні. Б вісім.
Міма. В дев'ять.
Є один.
Вмерла, поняла? На бомбу попала.
О боже, я зараз буду займатися йогою.
У мене корабль отвалився. Що ти відвалюєшся, розвалюшка?
<laughs>
Розвалюшки тільки ми.
Окей, давай. Нарешті прийшов мій час, я буду щось робити.
Нарешті.
О боже, що? Дев'ята поза великого пальця ноги у нахил.
О, я знаю, що це за поза. Ти лежиш на спині і тянеш пряму ногу на себе.
А, і все?
І ту вирівняй. І от її треба максимально на себе підняти. <laughs> Це насправді поза, <laughs> яку я найбільше не хотіла. І на іншу ногу тепер теж. Я не хотіла робити. Тому я дуже рада, що тобі попалося.
В шість.
В мімо. Є вісім.
Мимо. А десять.
Мімо. Г сім.
Ранила.
Наконец-то, наконец-то я дождався. Г вісім.
Ні. Раз ти така, Г дев'ять.
Мимо. В сім.
Ні. З три.
Мимо. Г сім.
Ранила.
О, це що, великий? Хтось буде цукерку їсти? Д сім.
Ранила.
О, це і чотирьохмісний клас. І я одразу кажу Е сім.
Ага.
Нарешті не тільки я страждаю.
А ми їмо цукерку тільки на чотири?
Тільки на чотири і на три. Girl, давай.
Мені ще жовте потрапило.
Покажи.
Коротше, в мене жовта цукерка. Тут є багато варіантів, що це може бути.
Так, все, не читай, їж.
Окей, ладно.
Якщо тобі ще й вкусно попалось, <laughs> я не знаю, що я зроблю.
Воно солодке, в мене нормальна <laughs> цукерка.
Слухайте, а що це за карма? Хто на мене порчу навів?
Або це може бути банана, ну точно не лимон. А може бути вушна сірка. У мене, напевно, банана.
Ну що?
Next, тепер я.
Це виходить, їй, це їй це було не покарання. Це тільки мені тут покарання, я не розумію, за що так зі мною.
Ем, вісім.
Мімо. То я втомилась програвати тут.
Опа.
Б чотири. Мені дуже грустно це чути.
З шість.
Ранила.
З сім.
Ранила.
З вісім.
Убила.
Хтось буде їсти цукерку.
А може не надо?
У-у-у. Давай, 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 давай. Я готова дивитись на твоє обличчя.
Ну, моє страждання. Ні, а, а, а вдруг мені щось хороше попадеться?
<laughs>
Що ми одразу на погане налаштовуємось?
Реально.
Правда?
Давай, позитив.
Тільки не коричнево. Боже, чому мені одні коричневі повипадали?
Не, не дивись, просто ви, обери, яка випаде, і не дивись на них.
Ні, ні, я хочу красиву. Ладно, ні, не буду видивлятися. Тільки не коричнева. Якщо буде коричнева, я поміняю.
Та просто бери.
О, от це красиво. Вона якась синенька чи що.
<laughs> Ну, давай.
Так, ригать туди, да? Тобі в кросівки.
<laughs>
Це щось смачне.
А що, а що саме? На що схоже?
Блін, я не знаю, але це дуже смачне. Прям смак дитинства якийсь.
Може, якась содова?
Ж два.
Ні.
<laughs> Що ти так кажеш, наче понятне діло?
Г. Один.
Г чи Г? Ганок чи не ганок?
Ганок один.
Мимо. Г два.
Ні.
Та блін.
Є десять.
Мимо. Е десять.
Oh my God, ранила.
Бачите, схема повторюшка, бздюшка работає. Ж десять.
Yes, ранила.
Ранила? Значить, хтось у нас буде цукерочку їсти. З десять.
А, де вбила. Блін, мене корабль відвалився.
Відвалилось? Воно, коротше, просто оте, отак трогаєш, і воно випадає іноді.
Да.
Кажеш, що тут виглядає. І от воно випадає, і тому я через це е, оці кораблики, які в мене вже вбиті, я їх виняла. Покажи їм. <laughs>
Так, окей, я їм цукер.
Їй рандомом попала така сама блакитна, як яку я їла тільки що. Їж давай, давай, давай.
<laughs>
Вкусно?
Да?
Блін! За що в тебе така...
Блін, вона...
Ти всю карму зараз <laughs> розтратиш.
Ні, вона реально схожа на, на що, що ми в дитинстві їли.
На що? Скажи, скажи.
Ну, не жвачка, можливо, якась схожа цукерка, типу як жувальна.
Да, да.
Цукерка супер. <laughs> I'm like. Ні, ну мені хотілося б, щоб в мене якась отвратна цукерка попалась.
Та я теж хочу, щоб тобі отвратно попалося вже.
Мені цікаво, наскільки воно отвратно.
Е, слава Богу, я думала, що там вообще ригательно буде прям очень. Це просто Рома.
Зараз я тебе просто в суху Г три. Наверх дивись, а не на нижню.
А, точно. <laughs> Я постійно дивлюсь чомусь вниз, я не знаю.
Я на Г, а ні. Будемо Г.
А, почекай, Г.
Біч Г після В. Ти.
Ранила.
Я ж сказала, я тебе зараз в суху. Г три.
Убила. Боже, в мене так мало залишилось. Короче, я ніде не бачила прям такого формату. Я знаю, що це видумати колесо, поняла, що ну стопудово хтось таке робив, стопудово це десь було. Але я так пишалася собою, коли це придумала.
Що? Ану, п'ятнадцять поза плуга. Це оте, оце?
Ні. О Боже!
Е, я думала, що ми там, типу, знаєте, співали якісь пісні, колесо робили.
Поза, поза плуга це все.
Що?
О, скарби!
Це мої?
Да. Денді.
Ти викрутилася з центру. А, тобто вона дивилась техніку, а мені така, типу...
Я під'їду ближче. Покажу.
Я в центрі? Ні, перероблю.
Ж чотири.
Ні, Б дев'ять.
В дев'ять.
В.
Міма. <laughs> А три.
Е, ранила.
О, Боже, я ви що? Я, я вже забула, що таке куди-то попадать. <laughs> А два.
Ранила.
А чотири.
Бомба.
Почекай, не можна корабель ставити, щоб вони поряд стояли.
А, блін, тоді давай я його кудись.
Я ж правила читала при тобі.
Я не слухала.
Бомбу переставляй давай.
Блін, так, а куди поставити, куди ти ще не ходила? Це куди ти ходила? Пф, ти так мимо все. <laughs> Ну ти лох.
Да, я мімоса читала.
Що? Що? Подожди. Все, бомба готова.
Ти подивись інші, щоб не стояли поряд один з одним. Е...
Типу, вони не повинні бути разом, типу, серед...
Да, взагалі не мають торкатися один одного.
А покажи ще раз, де ти мене покидала. А чого в мене стоїть корабль там, де в тебе сині ці штучки?
Тікати.
Мені здається, ти не туди кудись кидала.
Я тобі тому кажу, щоб ти подивилась, щоб вони ніде не торкались один до одного. Тому що якщо я вбила, то я знаю, що навколо нього не має бути нічого. Тому я їх поставила.
Що за правила? Я в шокі. Офігеть, а ми так взагалі не грали. Ця гра стає ще цікавішою.
А один.
Вбила.
Наконець-то їж свою цукерку. Сподіваюсь, вона противна.
<laughs>
За всі мої страждання.
Якась червона. Боже.
Хавай.
А вона солодка? <laughs> А може мені здається, що вона солодка? Блін, вона буряк, це буряк.
Яким смаком?
Ні, вона реально за смаком як буряк.
Ну, вони всі такі трошки підсолоджені. Земля не була, типу, прям гидкою.
Ні, ну це буряк, воно нормально.
Під час монтажу я побачу, що ми просто рандомно почали міняти правила, я вже не буду здивована.
А хто ходить?
Я забула, хто, хто тільки що програв.
Г десять.
Ранила.
Г.
Ге, да, гу, ганок, гудзик.
Д десять.
Міма. Вже один.
Ні. Г десять.
Міма.
Що? А чого тоді в мене на Г дев'ять синенька, тому що ти написала, що мимо.
Ні, ти казала Г. Г чи Г? <laughs> Кажи ганок замість Г.
Перше я сказала ганок, ти сказала, я влучила.
Да.
Потім я сказала Д, ні, не влучила, і зараз я кажу Г після В.
Да.
десять. Так, так а чого, якщо ще до цього я тобі писала ганок <laughs> дев'ять, і ти така мені...
Міма. Ні, ти казала Г дев'ять, ти не казала ганок. Я би знала, якби був ганок.
Треш.
Є п'ять.
Ні, Г дев'ять.
Ранила.
І Г вісім.
Ранила.
Ого, це довго ця? Ну, да, сім.
<laughs> Я не хочу їсти ту цукерку після землі. Мені смак черв'яків не сподобався.
Знаєш, незважаючи на те, що у нас тупі правила, ми граємо по-дебільному, ти, ти, ти завжди їси цукерки.
Треш. Ми дуже дебільно граємо. І я все програю, блін. Рожева.
У.
Сподіваюсь, не буряк.
Може, якась типу содова.
Воно смачне, дуже смачне.
А, смачне? Оце.
Дуже смачне щось.
Блін, а, окей, на що воно схоже? У нас є щось схоже?
Я не скажу. Це точно не баблгам, але от так само солод. А ще...
Цукрова вата?
О, цукрова вата, точно.
Вау!
Один в один.
Я тебе вітаю, в тебе смачна цукерка.
Наконец-то что-то вкусне.
Блін, мені здається, що мені так на цій грі, що на наступній я буду їсти землю. <laughs> Давай.
Да! <laughs>
Тому що я, до речі, не знаю правила наступної гри, тому мені потрібно слухати правила.
Да, ми помиляємось. Да, ми сваримось. Да, ми десь проїбуємо. Але якщо вам подобається, то ви підпишіться, і наступне відео ми будемо грати е, шибеницю. Хто знає, той знає. Ми будемо чоловічків вішати. Yes! <laughs> Очень інтересна гра.
Я не знаю, як як в неї грати, але я так і не зрозуміла.
Я поясню правила. Я читала правила, але тільки що, <laughs> як бачиш, це не помогло, поэтому я не знаю.
Хочеш, я можу тобі якусь підсказку дати, а то ти взагалі.
Да, давай.
Ну.
Давай ти... О, я придумала. Розкажеш, як крокодил, типа.
Ага, окей, давай. Вона крива. Ця буква крива.
З?
Вона крива і вона схожа на іншу.
Є?
Тут є ще інші букви схожі. Ні, вона зверху.
Г? <laughs> Боже, який ужас.
Її близнюк.
Г?
Угу. А, і тобі ще цифру?
А Г не крива, да?
Тобі ще цифру сказати?
Хорошо, Г. Все. Я йду від одного <laughs> до десяти.
А там потім така бомба. Ні, я брала корабель.
Хорошо, хорошо.
Я тобі корабель обрала.
Г два.
Ні. Ж п'ять.
Мимо. Наконец-то! <laughs> Хоть що.
Блін, в мене залишилось твої тільки поодиночні. Йоу.
Ні, один двойний залишився. Г три. О, попала, ранила?
Вбила, ну все.
О, наконец-то! Ти просто хотіла порухатися, йогою зайнятися.
А, я забула, що тут ще щось робиться.
Ще щось вона, вона постійно кайфувала від життя і забула.
My God. Четверта поза чаплі. Ну, мені, я, я думаю, я здогадуюсь, яка це поза. Типу одна нога.
Одна нога зігнута повністю, ти на ній сидиш, ти берешся за неї і піднімаєш, вирівнюєш. Вирівняй її.
Я не можу.
<laughs> І тяни на себе.
Ну, я
Ні, якщо ти не можеш її взяти тут, то ти береш, береш під коліном і тянеш максимально. Чесно, це була друга вправа, яку я не хотіла робити. Б шість.
Ні. Е, В один.
Один мимо. Ж вісім.
Ні.
Єсінь.
Мімо. А десять.
Ні. Давай я тобі зроблю підказку.
Я не дивлюсь на тебе.
Воно на останніх трьох буквах. Тобі дуже жирна підказка.
Чесно, я вже хочу просто, щоб ти мене вбила. <laughs> Я більше не мучила.
Б п'ять.
Б п'ять, мімо. З два.
О, вбила.
О, боже, нарешті, господі, вже хочеться.
Ти що, я роблю йогу?
Да.
Поза дитини.
О, блін, це моя улюблена вправа. Ти просто лягаєш і витягуєш дві руки.
А.
Колінами, о, обожаю цю вправу. Поза дитини дуже рекомендую, якщо у вас болить спина, є зажими отут в шиї, зажими е, в грудному відділі. Головне, коли ви лягаєте, попу притиснути до п'яток і максимально тягнутися, наче ви хочете щось взяти. Є класна модифікація, якщо у вас є поперечні якісь ось тут зажими, ви ось так лягаєте і потім переповзаєте на один бік, таз не відриваєте від п'яток. І потім переповзаєте на інший бік. І воно дуже-дуже кайфово все витягує.
Б шість.
Вбила!
Оу. Вау.
А, а чого я радію? <laughs> Я не поняла.
<laughs> Давай.
Чого я радію? Я ж тут... А, точно, я радію, що це швидше закінчиться. Так. Блін, напівроздільна поза. Йошкін кош. Я, не... я ненавиджу цю вправу.
О. Єй, давай.
Я...
Let's go. Я не знаю, що коментувати, нічого не знаю, просто дивимось, як вона страждає. Додаш потім звук хрусту?
Да, як напукаю. <laughs> Такі гарні штани були колись. Такі гарні, такі біленькі, блакитні штани. За шість.
Ні. Можеш на З не дивитись.
Я поняла.
<laughs> О боже, А два.
Давай. Мімо. Ж сім.
Ні.
На Ж мені дивитися? <laughs>
Так, А дев'ять.
Мімо. Ж дев'ять.
Ні.
Біля одного з кораблів. Я вже ні в чому не впевнена.
Б десять.
Мім... А, на Б можеш не дивитися. <laughs> Я тобі теж підсказку дам, щоб ти мене вбила швидше вже. Ж три.
Ні.
Давай.
Та подожди. Треба подумати, як тебе прибити.
<laughs> Спасибо.
А один.
Вбила.
О, вау.
Наконец-то.
<laughs> Ти будеш займатися йогою.
Добий мене.
Давай я для тебе оберу, а то в тебе без вдачі.
А, щоб твоя нарешті невдача на мене впала.
О, ти знаєш оцей мультфільм «Вдача», там, де чорний кіт?
Сука, я хотіла, щоб це тобі попалось.
Я ж кажу, потрібно було, щоб я обирала.
Собака мордою вниз.
То ти дивилася цей мультик? Він начебто називається «Вдача», там, типу, дівчина з чорним котом. У неї все життя невдача, і вона там з'являється у світі лепреконів.
Ні. Я не... Я в кадрі.
Що це? Собака?
Ти це.
Єбана спортсменка!
Ну, все правильно, ти спортсмен, ти робиш.
Я тренер, тренери не грають!
Ну, вони не їдять цукерки з цукром, <laughs> вони їдять землею.
Ні, навпаки.
Ну, типу, натуральне щось.
Навпаки, спорт... спортсмени можуть дозволити собі їсти більше, ніж звичайні люди. А вони зжигають більше калорій.
А.
На А більше можна не дивитися. На Б теж.
О, боже.
Є шість.
Вбила.
Боже, наконець-то. Як можливо грати, коли воно все може бути дотичним одне до одного? Це ж можна вічність грати, оці одиночні.
Поза сплячого вішну. Можна я зроблю один раз в одну сторону?
Можна. Ну, на бок, вирівняти обидві, і оцю згинай, бери себе і піднімай. А ти кажеш, що не можу вирівняти ногу всю. Да, і тепер на другу давай. <laughs> Давай, давай, работай, работай, піднімай. Опа! Ми вже більше сорока хвилин.
<laughs> Робимо підсказки, де вони є. Скажи, куди мені дивитись?
Ні, це занадто.
Ну так буде швидше.
Ну, один раз скажи, я скажу, на цей ряд дивитись чи ні.
Ну окей, за чотири.
Все, на З не дивись, Б три. Давай, тепер ти.
Не дивись. Г. Г, яка після В.
Ні, не дивитись. В. Один.
Ні. Ж десять.
Ж, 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 Ж. Дивитись, але мимо. Г, звичайно.
Ні. Е дев'ять.
Кораблі.
Е дев'ять.
Ранила.
Е десять.
Вбила.
Oh my God, йога.
Нарешті!
Давай, давай я за тебе оберу. Я вдача, ось це.
Тебе останній раз не щастило тобі.
Поза скручування спини. Там щось через голову йшло.
Щоб я до тебе обличчям була.
Вау, супер. Вже три?
Вбила.
Тебе один залишився?
Добийте мене, да, пожалуйста. Давай я тобі подсказку дам. Ми не можемо залишити це незакінченим.
Окей, давай. Окей.
Тримай. Поза дерева. Це те, що, це те, що ти ча.
Ну, хоч щось позитивне.
Отак. І руки скласти.
Окей, зараховано. Давай, скажи мені букву. <laughs> В.
В.
В. В вісім.
Убила! Ні, це, це бомба! Я тебе вбила, поняла?
Oh. Ну, ми так реально.
<laughs> Наконец-то. Нарешті, я, чесно, я ніколи не була так рада, що мене, мене перемогли.
В вісім. А, окей.
Тепер покажи результат роботи на камеру.
Це там ще якийсь бред.
Це просто страждання. Е, остання бомба, тяни.
А, да. Друга поза піраміди.
Да, і нахилитись. Тільки спину вирівняй. О, о, молодець. Ну, виглядало прикольно, коли я його писала. Трошечки в нас,
Правила ніхто не чув, робив по-своєму по пам'яті, і з цього якась діч трохи.
за рахунок того, що в нас ця лінія життя ніяк не пересікалась, ми жили її різними шляхами. Але якщо поставите багато вподобайок і напишете багато коментарів, ми зіграємо нормально.
Ну, коротше, але було весело.
Як тобі цукерки? Блін, їй попадались такі вкусні.
Ну, можливо, в наступній грі мені так не повезе.
О, до речі, я приймаю вітання. Я вже три роки, як веду цей YouTube канал.
Єй!
Дякую. До зустрічі в інших відео.
Bye-bye!